Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. вісімнадцятого липня Олімпійська збірна України провела останній товариський матч у рамках підготовки до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Суперником команди Руслана Ротаня стала олімпійська збірна Парагваю, яка також зіграє на іграх в Парижі. Ця гра завершилася в нічию два два. Українці вигравали два нуль, але не втримали перемогу. Голи у складі збірної України забивали Максим Хлань та Олег Федор. Голкіпер Кіріл Фесюн відбив два пенальті. Цей поєдинок відбувся у Франції. Згідно з домовленістю сторін, матч не транслювався. Також вісімнадцятого липня збірна України Ю дев'ятнадцять у рамках другого туру групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири зіграла в нічию з Норвегією. Гра у Белфасті завершилася з рахунком нуль нуль. Україна у першому турі зіграла в нічию із Північною Ірландією нуль нуль. Наступний поєдинок синьо-жовті проведуть проти італійців. У П Л Т Б продовжує перемовини з «Динамо» та «Зорею» щодо трансляції матчів команд, повідомляє «Тато Таке». За даними джерела, «Зоря» і «Динамо» висунули додаткові умови для співпраці. Сторони готуються до нового раунду перемовин. Домашні матчі цих команд раніше транслювалися на ресурсах один плюс один медіа, як і ігри Дніпра один. Карпати підписали контракт про трансляцію матчів команд на У П Л Т Б, повідомляє К Д К. За інформацією джерела, домашні матчі львівського клубу у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять транслюватиме У П Л Т Б. Згодом Карпати також підтвердили цю інформацію. Клуб оприлюднив заяву про це на офіційному сайті. Також Інгулець оголосив, що домашні матчі команди теж транслюватимуться на У П Л Т Б. З весняної частини сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири У П Л Т Б транслював домашні матчі тринадцяти команд прем'єр-ліги. Карпати та Інгулець сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять проведуть в У П Л. Дніпро один офіційно знявся з У П Л, повідомляє «Тато Таке». За інформацією джерела, листа, адресованого загальним зборам У П Л, було підписано генеральним директором клубу Антоном Фурсовим. Українська асоціація футболу відреагувала на лист У П Л, який був адресований організації щодо питання відкликання атестата Дніпра один. Це відбулося після голосування більшості голосів учасників ліги та виключення клубу зі змагань. В УАФ заявили, що підстави для відкликання атестату наразі відсутні. А за даними Спорт крапка ю а, як вже повідомлялося раніше, клуб розглядав тимчасове припинення діяльності через воєнний стан. Трохи згодом У П Л підтвердила виключення Дніпра один зі складу учасників У П Л. У першому турі чемпіонату Польщі Шльонськ та Лехія зіграли в нічию один один. У складі гостей, які повернулися в екстраклясу, зіграли чотири українці. Голкіпер Богдан Сарнавський та півзахисник Іван Желізко вийшли у стартовому складі. Також на заміну виходили півзахисник Сергій Булеца та нападник Богдан В'юник. Для них це був дебют у складі нової команди. Ще один український півзахисник Лехії Максим Хлань перебуває в олімпійській збірній України.
Арсенал виявляє інтерес до захисника Борнмута та збірної України Іллі Забарного. Про це повідомляє англійська преса. За даними джерела, Борнмут не хоче відпускати гравця, але може розпочати перемовини, якщо клубу запропонують від сорока до сорока п'яти мільйонів фунтів. Клубні скаути стежили за грою Забарного на Євро дві тисячі двадцять чотири. Усі звіти щодо нього були позитивними. Наполі зацікавлений у трансфері лівого захисника Евертона Віталія Миколенка, повідомляє Sky Sports. Новий головний тренер неаполітанців Антоніо Конте, який очолив команду на початку червня, дуже хоче отримати двадцятип'ятирічного Миколенка у свою команду. Минулого сезону двадцятип'ятирічний Миколенко провів тридцять чотири гри на клубному рівні, забив два голи. На Євро дві тисячі двадцять чотири він зіграв один матч, результативними діями не відзначався. Центральний захисник Крістофер Нваезе сімнадцятого липня приєднався до «Зорі» на зборах у Словенії. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Луганський клуб підписав нігерійця ще на початку лютого, але він не зміг приєднатися до команди через консульську бюрократію. Також шістнадцятого липня до розташування «Зорі» прибув нападник Едуардо Гереро, у якого завершилася відпустка після виступів за збірну Панами на Кубку Америки. Воротар Андрій Кожухар пішов з Карпат. Голкіпер та клуб достроково припинили дію контракту за взаємною згодою. Кожухар став гравцем зелено-білих перед початком минулого сезону. В його активі двадцять вісім матчів у першій лізі. Карпати офіційно оголосили про припинення співпраці з колишнім головним тренером команди Мироном Маркевичем. сімдесятитрирічний фахівець та клуб досягли взаємної згоди про припинення співпраці. Раніше з'явилася інформація, що Маркевич подав у відставку через недостатню комплектацію Карпат та прихід на посаду нового головного тренера команди Владислава Лупашка. Згодом тренер підтвердив, що покидає клуб. Маркевич очолив львівський клуб у червні дві тисячі двадцять третього року. За підсумками минулого сезону команда посіла друге місце у першій лізі та у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять зіграє в У П Л. Владислава Лупашка призначили головним тренером Карпат. До цього Лупашко був головним тренером Карпат Ю дев'ятнадцять. Функції старшого тренера львів'ян виконуватиме Сергій Лавриненко, тренер воротарів Богдан Шуст, які також входили до тренерського штабу юнацької команди Карпат. Півзахисник Вереса Дмитро Кльоц продовжив контракт з клубом. Угода розрахована на два роки. Кльоц виступає за Верес упродовж трьох сезонів поспіль з часу повернення клубу до У П Л. За цей час півзахисник відіграв за рівнян сорок шість матчів, забив шість голів та віддав три результативні передачі. Інгулець оголосив про підписання півзахисника Сергія Петька. Деталі угоди з тридцятирічним українцем не розголошуються. Футболіст виступатиме під тридцять другим номером. Минулого сезону Петько виступав за Минай, де відіграв дев'ятнадцять матчів, забив один гол та віддав один асист. Півзахисник Джері Йока перейшов у Полісся. вісімнадцятирічний конголезець підписав контракт з житомирським клубом на чотири роки. Йока розпочав свою кар'єру на батьківщині. На професійному рівні виступав за клуб ер ес ем з другої ліги Республіки Конго. Джері вже встиг відзначитися голом у спарингу з Поліссям два.
двадцять третього липня «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів зустрінеться з сербським «Партизаном». Цей матч розпочнеться о двадцять першій нуль нуль. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Один із найтитулованіших італійських клубів хоче підписати голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Трансфер може відбутися на початку нового сезону. Бенфіка вже веде переговори про продаж Трубіна, повідомляє Абола. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Анатолій Трубін став одним з лідерів оборони Бенфіки. Команда українця програла чемпіонський титул Спортінгу, але багато європейських грандів звернули увагу на двадцятидворічного голкіпера. Новий сезон він може розпочати у складі іншої команди. Український голкіпер вже повернувся до Бенфіки після відпустки та тренується разом з командою. Але водночас португальський клуб веде переговори з міланським «Інтером» щодо суми компенсацій за футболіста. Основний воротар Нерадзурі Ян Зомер має намір продовжити кар'єру в Саудівській Аравії. Він отримав вигідну пропозицію від одного із місцевих клубів. Інтер знайшов заміну швейцарцю у Бенфіці. Гра Трубіна за збірну України на Євро дві тисячі двадцять чотири остаточно переконала керівництво італійського клубу щодо доцільності цього трансферу. Інтер готовий заплатити Бенфіці двадцять п'ять мільйонів євро за українського голкіпера. Ця сума може зрости внаслідок бонусів. Динамо і Кривбас дізналися потенційних суперників у третьому відборі Ліги Європи. Динамо розпочне боротьбу за потрапляння до групового етапу Ліги чемпіонів з другого кваліфікаційного раунду, де суперником українців стане «Партизан». Якщо кияни програють у протистоянні сербам, то перейдуть до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи та опиняться серед сіяних команд. Можливі суперники «Динамо» в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи: Рієка – Хорватія або Корвінул – Румунія, Трабзонспор – Туреччина або Ружомберок – Словаччина, Серкель Брюге – Бельгія або Кілмарнок – Шотландія, Сервет – Швейцарія, Лугано – Швейцарія або Фенербахче – Туреччина, Панатінайкос – Греція або Ботів Пловдів – Болгарія. Криворізький Кривбас розпочне боротьбу з третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Потенційні суперники криворіжців наступні: Аякс – Нідерланди або Войводіна – Сербія, Брага – Португалія або Макабі Петах Тіква – Ізраїль, Мольде – Норвегія або Сількеборг – Данія, Вікторія Плезнь – Чехія, Шериф Тирасполь – Молдова або Ельфсборг – Швеція, Рапід Відень – Австрія або Вісла Краків – Польща. Зазначимо, що жеребкування цього етапу Ліги Європи відбудеться в понеділок двадцять другого липня.